І тому пророк, нехай благословить його Аллах і вітає, коли його пригнічувала якась справа, він звертався до молитви.
كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. قالوا الصلاة صلاة الفرائض أو أنه يتنفل.
Сказали вчені, що це була обов'язкова молитва чи бажана.
تشكو إلى الله، تبذل همك بين يدي الله، يعيدك الله عز وجل إلى ذلك الصواب، يثبتك، لأن بعض المصائب قد تذهب بالعقل.
Звертай свої скарги до Аллаха, поділись з ним своїми турботами, і тоді Аллах поверне тебе на правильно розсудливий шлях, зміцнить тебе, адже деякі лиха виводять розум із рівноваги. Коли зміцнить тебе Аллах, святий він і величний, ти станеш стриманим, наче солдат, зможеш міркувати розумно.
فلما يثبتك الله عز وجل يذهبك ضابط الجأش، تستطيع التمييز، ما تتحول مصيبتك إلى مصيبة أكبر ممكن تفقد عقلك فيها، لأن بعض الصدمات مؤلمة تخرج الإنسان من عقله.
Не переросте твоя проблема у проблему ще більшу, коли є ризик втратити розум, адже деякі з цих бід смертельно болючі, виводять людину зі здорового глузду. Тому звертай ці скарги лише до Аллаха, адже молитва близькість між тобою та ним.
اشتكي إلى الله عز وجل، الصلاة قربة بينك وبين الله. كان إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة.
Якщо якась справа пригнічила пророка, нехай благословить його Аллах і вітає, він звертався до молитви і говорив: була зроблена молитва насолодою моїх очей.
قال عليه الصلاة والسلام: جعلت قرة عيني الصلاة. الهدوء والبرودة، وأن الإنسان تقر عينه ويسر.
Людина набуває спокою, холоднокровності, задоволеності у молитві.
الصلاة قربة بينك وبين الله، تبكي بين يدي الله، تشتكي إلى الله، تجأر إلى الله، يعني تلجأ إلى الله عز وجل فيما أصابك.
Відбувається близькість між тобою та Аллахом. Тому плач перед ним, благай його, звернися до нього з тим, що тебе турбує. Шукай притулок у Аллаха в тому, що спіткало тебе з турбот.